Я пройшла на Володимирську вулицю до оперного театру в центр міста. Було години 2 або 3. День був ясний, сонячний. Мене абсолютно вразив ошатний, веселий вид публіки, яка прогулювалася туди-сюди по тротуарах. Дами красувалися в шовкових сукнях і мантильках, наділи вцілілі сережки і брошки. З'явилися чоловіки в сюртуках і візитках, кілька бравих фігур із гвардійською виправкою, два-три священники в шовкових рясах. Були давно небачені колишні чиновники та вчителі в формених віцмундирах часів Миколи II. Зрідка миготіли навіть вельмишановні пани гетьмана Скоропадського і якісь підозрілі типи, схожі на городових чи жандармів. Вся ця публіка весело гомоніла, розкланювалася один із одним, і тільки твердо засвоєна звичка тримати язик за зубами не дозволяла гучно вітати один одного з визволенням від більшовиків. І це не 1918 рік, як можна подумати. Саме так Надія Лінка Геппенер описала побачене в середмісті Києва в перший день нацистської окупації, 19 вересня 1941-го, 80 років тому.